І почнемо ми з Сентинелу, ґрунтової варти так званого нового покоління від Нертус. Що він собою представляє? Це п'ятсот сімдесят шість грамів на літр пропізохлору та шістдесят грамів на літр метрибузину в формуляції концентрат емульсії та тарні одиниці, стандартні для ґрунтових гербіцидів, двадцять літрів каністра. Перш за все, що хотілося б відмітити, це досить широка реєстрація на культурах. Захист соняшника, кукурудзи, сої та гороху. Горох останніми роками набирає популярності, тому ми вирішили зробити реєстрацію офіційною саме на ту, на цю культуру також. Стосовно діючих речовин, думаю, вони вам добре відомі, проте в такій комбінації не зустрічалися до цього. Саме тому, що стосується пропізохлору, це системна діюча речовина хлорацетамідів. Перш за все контролює однорічні злакові бур'яни та деякі однорічні дводольні. Метрибузин – діюча речовина групи триазинів, також системної дії, проте її напрям дії – це однорічні дводольні бур'яни. Що стосується того, які переваги дають нам ці дві діючі речовини, поєднані в сентинелі. Перш за все, це синергія, як я вже сказав, подвійна дія як на однорічні злакові, так і на однорічні дводольні. Відсутність наступного впливу на культури наступні в сівозміні. І, звичайно, низький ризик прояву фітотоксичності на культурі. Останніми роками, я думаю, цей пункт можна було б підняти з останнього місця на перше. Це, перш за все, стосується ацетохлору і деяких інших хлорацетамідів, які ми використовуємо як ґрунтові гербіциди. Чому я саме звернув увагу на токсикацію культурних рослин? Зверніть увагу, це ацетохлор. Він є найбільш небезпечним для культурних рослин соняшнику та сої, інколи навіть для кукурудзи. Металахлор, диметенамід П, метазахлор і останніми в цьому списку стоять есметолахлор та пропізохлор. Проте, забігаючи наперед, скажу, що цього року навіть есметолахлор давав знайомі вам, нам з вами, скажімо так, скручування рослин на стартових етапах їх розвитку. Це дія ацетохлору, думаю, добре вам відома, в умовах перезволоження, в умовах низьких температур в повітрі та в ґрунті. На жаль, цей гербіцид є одним з найефективніших, проте одним із найнебезпечніших для культури. Проте цьогоріч класична комбінація есметолахлор плюс тербутилазин також мала негативні наслідки в своїй дії. Перш за все, за рахунок перезволоження полів, оброблених цими діючими речовинами. І саме зверніть увагу на ось такі пожовтіння на культурі, це дія тербутилазину. Це вже прояв саме триазинової групи, оскільки есметолахлор працював би схожим чином при перезволоженні. Тому Сентинел, перш за все, звернений в бік зниження мініміза-, до, до, до мінімізації фітотоксичності до культури і збереження ефективності дії тих схем, до яких ми звикли, тобто есметолахлор плюс тербутилазин або ж ацетохлор плюс прометрин. Що стосується регламенту застосування препарату, як я вже сказав, це соняшник, кукурудза, горох та соя в реєстрації по культурах. Норма два з половиною — три літри на гектар з можливістю оприскування ґрунту до посіву, під час посіву або до появи сходів культури. Проте не пізніше, ніж три дні після посіву. Тобто не треба затягувати з обробкою, якщо ви провели посів і хочете обробити після посіву культуру. Спектр дії препарату досить широкий, проте я вибрав до цього слайду найбільш цікавляче. Так, нас бур'яни, зверніть увагу, щодо дії метрибузину, це перш за все однорічні дводольні, лобода біла, амброзія полинолиста, гірчиця польова та редька дика, яку просто не вмістилися, скажімо так, до цього слайду, і рутка лікарська. Пропізохлор перш за все має дію на однорічні злакові, включаючи види мишію та куряче просо, і деякі однорічні дводольні, такі як паслін чорний, щириця звичайна та деякі інші види бур'янів. Ну і я думаю, найбільш цікава тема – це завжди випробування гербіцидів. Тобто від слова переходимо до діла. Зверніть увагу, це досліди вісімнадцятого року, минулорічне літо. Чим воно відзначилося, це досить мала кількість опадів. Саме тому зверніть увагу перш за все на відсутність рослинних решток, яка є протилежна моїм словам про їх відсутність. Про підготовку поля, на жаль, ця стіна не передає якості того, які грудки там були на полі. І, звичайно, двісті літрів робочого розчину. Тобто, якщо я стою на трьохстах літрах мінімально, так для ґрунтових гербіцидів, то зараз двісті це вже стало еталонним для ґрунтових гербіцидів. Стан посіву майже через місяць після внесення. Дощів, як я вже сказав, майже не було, це Донецька область, тому рослини такі мають дещо пригнічений вигляд. Зверніть, зверніть увагу на наступний слайд. Немає опадів, все в порядку, бур'яни прекрасно себе почувають. Це не є панацеєю, так? Якщо у нас немає осадів, тим не менш все одно бур'яни прекрасно себе почувають. Вони забирають останні а, краплі вологи, які мала б на себе забрати культура. Тому зверніть на це увагу, Сентинел є дієвим як в погодних умовах посушливих, так і надалі я покажу, як він показує себе в умовах перезволоження.
Наступна ситуація також розглянемо, це минулорічна, дві тисячі вісімнадцятий рік, Луганська область. Вже класична норма витрати робочого розчину сто дев'яносто літрів на гектар і максимальна норма сентинелу. Знову ж таки, досить висока засміченість поля ґрунтовими рослинними рештками, прошу вибачення, та дещо невирівняна поверхня з наявністю грудок. Це дозволило пробитися одиничним сходам дводольних куль-, дводольних бур'янів, таких як лобода, та подекуди була хрестоцвітка в невеликій кількості. Злакові майже не зустрічалися. І контрольний, контрольна ділянка, зверніть увагу, як виглядала. Дякуючи тому, що соняшник цей був під трибенурон-метил, я був там буквально через двадцять днів після внесення, соняшник вже потребував обробки як проти дводольної, так і проти злакової, якщо ми говоримо саме про контрольну ділянку. І знову ж таки підкреслю, це засушливі умови застосування. Якщо не помиляюсь, опадів було після внесення всього буквально до двадцяти міліметрів. Лише вистачило на те, щоб культура просто підтягнулася у розвитку. І останнє, якщо я не помиляюсь, що хотілося б показати по Сентинелу, це дослід цього року. Ваша Кіровоградська область, Бобринецький район, селище Федіївка. Я думаю, вам це господарство, може, навіть буде, буде відомо. Якщо захочете, я скажу, де відбувалося це використання препарату. Норма витрати три літри на гектар без заробки в ґрунт, зверніть увагу. Робочий розчин двісті літрів на гектар, стан посіву на двадцятий день після застосування. Чим цікавий цей дослід? Після внесення препарату пройшло майже п'ятдесят міліметрів опадів. Тобто ми мали умови досить високого перезволоження, саме тому зверніть увагу. Знову ж таки, одиничні сходи дводольних бур'янів, це амброзія та лобода, без яких, на жаль, не обходиться ніякий посів, навіть я підозрюю, якщо його напалмом випалювати, все одно вона там зійде. Проте контрольна ділянка, на яку я звертаю увагу, зверніть увагу, це зернові колосові, контрольна ділянка сама собою розуміється, так ми не дійшли оприскувачем до краю, щоб не пошкодити культуру. Тут у нас в масі дводольні бур'яни, березка розміром з коня. Ось такі бур'яни на момент того, що ми бачили на контролі. І тепер повернемось до токсикації. Зверніть увагу, це токсикація від сентинелу. Вам такого більш ніхто не покаже, окрім Нертуса. Чому? Тому що ми не викриваємо препарат і ми не кажемо, що він є ідеальним. Я на що хочу звернути увагу.
п'ятдесят міліметрів осадів, так, після внесення препарату. Одиничні рослини, які мають деякі пошкодження листового апарату, саме від триазинової групи препарату. Проте цей соняшник не потребував амінокислот, гуматів, ще чогось, так, якихось додаткових витрат на те, щоб він далі пішов у розвитку. Аналогічні препарати на основі того ж есметолахлору з тербутилазином цьогоріч деякі господарства були вимушені піти на пересів. Ну, це найперший, скажімо так, останній точно вже дослід. Зверніть увагу, чим цікавий він, це сімнадцятий рік, перша, перша, скажімо так, партія Сентинела на випробування. Запорізька область, вдосталь було і опадів, вдосталь було конкурентів на цьому полі, якщо я не помиляюсь, їх було до семи. Чим цікаво, зверніть увагу, це просів сівалки з краю поля, тобто трошки ми не доїхали.